Доброго дня, шановні. Зашквари зелених підарів при владі за останні 2 дні вразили не те, що Україну, весь світ. Кулеба нарешті сказав відверту правду. Тобто, якщо б вони частіше виходили на ефіри та казали правду, ми б з вами розуміли, навіщо то все потрібно. Він сказав, що він міняє українське м'ясо на гроші та зброю. Тому взагалі всі можуть не хвилюватися, м'яса у нас досить, просто давайте нам гроші, щоб ми їх крали та пиляли, а ви мовчки за цим спостерігали, та зброю, щоб те м'ясо мало чим оборонятися. Дивіться, це злочин навіть на рівні заяви, тому що це геноцид українського народу владою України, вже безпосередньо владою. Тобто, коли я казав, що режим Путіна і Зеленського нічим не відрізняються, ці режими злочинні. Тепер вони зробили офіційні заяви щодо цього. Тобто ми з вами – це звичайне м'ясо, яке вони міняють на гроші, які потім крадуть. Друга заява якоїсь очередної сосни корабельної баби робочої з команди зеленого сіфілізу, де вона в блузці за 1700 євро сказала, що зарплатня в 20 тисяч гривень, це 500 євро, дуже завелика для українців, це при тому, що вони всі мають віли, статки, всі мільйонери, але для українців то забагато. Ну, м'ясо, воно не потрібно, щоб воно було ситим, воно потрібно, щоб воно було голодним. Тому достатньо 20 тисяч, з яких ми вже теж будемо збирати податок на розкіш. І це каже зелена, блядь, потвора в блузці за 1700 євро. Блядь, в мене вже взагалі цих слів бракує щодо цієї злочинної влади. Цей їбучий зелений сіфіліс в березні піде на фронт. І я благаю хлопців забезпечити їм самі важкі ділянки, щоб вони, блядь, так відпрацювали за незалежну Україну, як ніколи і як ніхто. Тому що такі виродки, виблядки, відверті вороги України при владі в Україні вперше. Крім того, що вони грабують Україну, крадуть наші гроші, життя та нашу перемогу, вони ще і торгують нами. Більш того, ще й оббирають. Ну це унікальна ситуація, таких не було навіть не те, що в Україні, взагалі у світі. Тому єднаємося і пам'ятаємо, у України, українців два вороги – режим Путіна і режим Зеленського.